Доброго дня, шановні односельці! Щороку в травні наш народ згадує грізні роки війни, вшановуючи пам'ять полеглих у Другій світовій війні. Вашій увазі година пам'яті. Травень йде крізь хвилини, дні, роки, несе нащадкам спогади свої, присвячену Дню пам'яті і примирення. Тільки той, хто пам'ятає минуле, вартий майбутнього. До слова запрошую старосту Гнідинцівського старостинського округу Ольгу Василівну Ситник.
Дорогі ветерани, захисники та захисниці, жителі нашої громади, прийміть щирі вітання з нагоди Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цей день завжди буде для нас уособленням миру, непохитної стійкості та великої сили духу нашого народу. Свята пам'ять про Велику Вітчизняну війну залишається з нами як високий зразок мужності, сили духу, тяжкої праці, а водночас вічної скорботи за тими, хто віддав життя за свободу вітчизни. Вічна їм світла пам'ять. Минуть віки, але людство завжди пам'ятатиме героїв і вдячно славитиме їх великий подвиг. На жаль, сьогодні наша рідна Україна знову боронить свою землю, боронить її від російського агресора, який підло та цинічно веде ракетні обстріли мирного населення. Але ми непереможні. Серця кожного сповнені любові до неньки України, віри у її перемогу та вдячності її героям-захисникам та захисницям. За період повномасштабного російського вторгнення тридцять вісім жителів села захищають наш з вами спокій. На жаль, два жителі героїчно загинули. Це Володимир Білоус та Анатолій Василенко. А Віктор Білан ось вже рік рахується зниклим безвісти. Низький їм уклін та безмежна вдячність від всіх нас. Вічна слава і пам'ять загиблим героям. Пам'ять про вас назавжди залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава! Не пускають мати воювати яблуневі й вишневі сади. Не хотіла мати пускати, але тихо сказала: іди. Почувалися стогони, дзвони, що віщують навали біди. При дорозі джерельце прозоре стукотіло, як серце. Іди.
І пішли. чотириста односельців боронили нашу землю від німецько-фашистської навали. сто вісімдесят два не повернулися з поля бою та пропали безвісти. Їх імена навічно вкарбовані у бетонну стелу. Сьогодні Україна знову в вогні, знову лється кров українців, які мужно захищають рідну землю від російського агресора.
Час молитися пора, пізня вже година, та тривога і журба серце оповила, в нашім краї йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких. Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі, заніміло вмить життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Заніміло вмить життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не ллються. Боже, порятуй наш дім, збережи солдатів, не дай їхнім матерям сльози проливати, хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. На коліна стоїмо перед образами, просим, Господи, тебе, змилуйся над нами, зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить Горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам, ясне і красиве, хай життя наше буде мирним і щасливим. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні.
Несамовите виття сирен, тривоги, вибухи, пожежі, сотні убитих і поранених – це наше гірке сьогодення. Тремтять гранати, б'є на сполох дзвін, снують ракет оскаженілих хмари, горить Вкраїна із усіх країв і для рашистів просить з неба кари. У молитві до Бога, здіймаючи до неба руки, як колись, так і сьогодні, матері просять для дочок і синів своїх спасіння та Божого захисту. Сину, качки летять. На світанку сина сповивала мати, час, коли про долю зорі лебедять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через Хату вже качки летять. На світанку сину нашептала мати, під чумацьким шляхом чумаченьки сплять. Встань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку, сину, буду наслухати, коли в небі синім крила зашумлять. Прилітай, дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Прилітай, дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку, сину, важко не діждати, а ще важче зночі очі видивлять цю лиху годину через Україну, через нашу хату вже качки летять. Цю лиху годину через Україну, через нашу хату вже качки летять. Вже прилетіли качки і гуси, в'ють гніздечка лелеки й лебеді, квітують сади буйним цвітом, квітнуть різнобарв'ям весняні квіти. Та не до цього зараз нашим захисникам, воїнам-односельцям, які в диму й у полум'ї боронять наш рідний край. Два наші односельці, Володимир Білоус і Анатолій Василенко, не порадіють більше цій красі, бо навіки лишилися молодими на полі бою. Вічна пам'ять героям! Схилімо ж голови у хвилині мовчання.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити всі, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, всі, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне понад степами, вітер співає їх голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити всі, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, всі, хто не думали про себе, всі, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої.
В нашому серці будуть жити всі, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, всі, хто не думали про себе, всі, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Хай летять у синім небі журавлі, колоски вклоняються налиті. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілім світі. Найцінніше в світі – мир. На жаль, ціна його дуже висока. І цінувати, на превеликий жаль, ми починаємо лише тоді, коли, коли втрачаємо. Але ж сила наша у єдності, у розумінні. Так було, так є, так і має бути. Не цураймось, українці!
Не цураймось, українці, єднаймося, друзі, нехай квітне Україна, як калина в лузі, нехай квітне Україна, як калина в лузі, жовто-синій славний прапор майорить над нами, Україну прославляти будемо віками, Україну прославляти будемо віками. Пам'ятаймо, українці, Москва нам не мати, вона здавна дуже хоче за рабів нас мати, вона здавна дуже хоче за рабів нас мати. Найдорожча, наймиліша українська держава, тебе славимо віками і героям слава,
Тебе славимо віками і героям слава. Слава Україні! Героям слава!
Світло зникло, темрява одна, розірвало у клоччя світ, проявився звір. І йде смерть згорає долі, звір лишає свій кривавий слід, прірву забирає, нижче палить рве, усі наші мрії, все живе, але в нас незламна сила духу, батьківщина в нас одна. Зберемо всю волю у кулак і разом до перемоги битва. Світлі плачуть діти, страждає матінка земля. Мрії перервав політ. І йде на смерть згорає долі, звір лишає свій кривавий слід, прірву забирає, нижче палить рве, усі наші мрії, все живе, але в нас незламна сила духу, батьківщина в нас одна. Зберемо всю волю у кулак і разом до перемоги битва.